Ось знову вам показуємо нашу Білосніжку. Бачите, як вона спить, вже в другій позі спить. На неї ще наркоз діє, вона перемучилася, то вона відсипається. Їжа її стоїть, тут всіх їжа. І там вона вже лежала в лежачкові. О. В общем, ідемо ми трошки на поправку. Дякую всім, що ви цікавитесь, що ви пишете, покажіть Білосніжку. Це наш Стьопа. Ще пишуть, щоб показати мишку нашу. Е, Хай ми трошки віддихнемо від цієї ночі. Та й тоді вам покажемо, що є мишка. Все нормально з мишкою. І з Муркою, і з Манею, і з мишкою. Вон Маня спить. М. Кожного своє місце.